Зараз картопелька гріється. Буде смакота. Салатик. Мій улюблений літній салатик. З помидоркою, перчиком, кропчиком і червоною цибулькою. Також огірочок і сосисочка. Огірочки мариновані. М-м, картопелька. Обожнюю молоду картопельку. Просто смакота. Ось така ідея для бюджетної вечері. Вечері студента. Ставте лайчочки, підписуйтесь на канал. Так сподобався чайок карпатський, що я вирішила ще його попити. А на вечір знову буду пити карпатський чайочок. Обожнюю цей чайок. Меліса, м'ята, карпатські ягоди та іван-чай. Корисний, духмяний, просто смакота. А на перекус яблучка. Влітку не хочеться ніяких ні макаронів, ні каш. Але харчування має бути збалансованим. Тому в мене на гарнір вінегретик. Дуже корисний для харчування і для Ш К Т. Дивіться, який він в мене гарний вийшов. Дієтичний. Хочу вам деякий секрет розповісти. Для того, щоб вінегретик був різнобарвним, а не повністю забарвлений в буряковий колір. Що для цього потрібно? Спочатку нарізаємо все, крім буряку. Мастимо, солимо. І тільки тоді, в кінці, ми додаємо бурячок. І тоді погляньте, яке різнобарв'я. Ось така краса. Рекомендую для літа. Якщо ви виходите з дієти, це самий топ. Соковиті яблучка, соковите стегенечко і, звичайно, вінегретик. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайчочки. Хочу презентувати розпаковочку ось такого соуса чумак. Ще такого не пробувала. Французький з гірчицею. Він до сосисок, але я буду використовувати для м'яса.
Такий асемерчик. Ану, мабуть, вранці погано поснідала, погано відкривається. Зараз буду просити оператора відкрити. Ану, оператор. І оператору важко. Ну що, починаємо. М-м-м. Подивіться, який колір. Який колір. Ну, тут світло в мене не вімкнене. Колір такий. М-м. М-м. Це таке поєднання приємне гірчиці і немов соус тартар. І знаєте, це б гарний соус був також до холодцю. Так що, хазяйки, дивіться, візьміть на замітку ось такий соус «Їжте смак», французький чумак, з лану до столу. Зроблено в Україні. Підтримуйте українські продукти. Починаю куштувати. Погляньте, який скарб. Просто аж з рук виривається. Значить, він найцінніший. Так. М-м. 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 Смакота. десять з десяти від Elina Master. Підписуйтесь на мій канал. Готуйте цю страву зі мною. А це хлібчик з тмином. Також дієтичний. Ставте на дзвіночок, пишіть коментарі. І не забувайте, якщо не підписані, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене. АСМР Cooking від Elina Master. Гарного, мирного дня!